Тут знак для тебе. Знак, на який ви чекали. Знак від ангелів. Послання, яке йде до вас через це відео. Обов'язково підпишіться і ставте пальчики вверх. Оберіть карту 1, 2 чи 3, і ми будемо читати послання, яке до вас йде. Даю вам декілька секунд для того, аби ви обрали. Отже, карта 1. Яке тут послання? Янгольська терапія. Передайте нам, янголам, свої турботи і жалі та дозвольте нам нести ваш тягар. <clears throat> Що це означає? Ви занадто багато на себе взяли. Одна людина не може вивести стільки всього. Ви повинні розслабитись, повинні довіритись Всесвіту, побачити, що є ті, хто вам допоможе, або просто надіятись на те, що ситуація вирішиться сама по собі. Янголи будуть біля вас, а ви лише будьте спокійні. Друга карта. Терпіння. Ваші мрії справдяться швидше, ніж ви собі гадаєте, а втім, вам ще бракує терпіння і навичок. Ви повинні зрозуміти, що пожинати плоди можна лише тоді, коли ви щось посадили, коли ви за цим доглядали, і всьому свій час. Не все приходить швидко і легко, так, як би вам хотілося. Прикладаючи зусилля, працюючи, ви отримаєте плоди, про які ви так давно мріяли. І карта 3. Сміливість. Майте мужність обороняти те, у що вірите. На задньому фоні у нас лев, левиця і така сильна жінка-янгол в цій промальовці. Але давайте будемо відверті, ми всі сильні, і жінки, і чоловіки, і нам всім так часто не вистачає сміливості, аби зробити крок, почати щось, відстояти власне переконання та бажання. Робіть цей крок, обороняйте те, у що вірите, і не давайте нікому вас зламати. Якщо приймаєте ці поради, обов'язково залиште коментар. Мені буде приємно, а для вас корисно.